Усім привіт, друзі! З вами DEFT і ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні, нарешті, вийшов банер генералу Jing Yuan, і я дуже хочу його дістати. Ну що, поїхали! Так, я прийшов на його локацію, на локацію генерала. Ось сюди йдемо і чекаємо на нього. Кажемо, ласкаво просимо до мене на аккаунт. І так, в нас буде два аккаунти. Це мій перший аккаунт. І є другий, де я зовсім нічого не відкривав. Там не пробував вибивати зеле. А ось тут в мене є зеле, тож може і буде генерал. Поїхали. Спочатку дві круточки. Так. Skip. Друга. Skip. Так, ну що. Перша десяточка. Поїхали. Давай, давай, проходь, проходь, проходь. Рання лега. Так, ні. То не рання лега. Дивимось, які епіки. Давайте скіпнемо. Так, це хто в нас? Це ж Сушан. Добре, поїхали. Далі. Якусь ачівку дали. Але хто в нас тут? Так, давайте зараз не буду скіпати. Дивимося. Так, це проїхали, проїхали. Не цікаво. І є. Так. Тінджуан. Да? Цюан. Ой, ще епік. Вау. Два епіка. З десятки. Це дуже гарний знак. Так, є, дуже чекав. Добре. Далі йдемо. Ще 30 круточок. Поїхали. Ну, дайте ранню легу. Ну чого, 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 чого? Хто зараз буде? Може, знову два епіки? Давайте консту на цю з вухами дівчинку. Так! А, ні, ні, це Сушан. На жаль. Так. Ну, добре. 20 круточок. Давайте легу, легу, легу. То є? Ні, нема. Спочатку побачив, думав, лега, але ні.
Хто тут? Є, March 7. Добре, я радий їй, бо я її юзаю під Клару. Під Клару. Юзаю під Клару. Скільки залишилось? Десяточка, лише десяточка, але в мене є там запаску. Ще трішечки. Ну що, приходь, генерал, приходь до мене. Ні, не прийшов, але все зробимо. Ще ми зробимо. Тут хто? Конус. Персів давай, нащо мені ці конуси? Заходимо сюди. І робимо дивні речі, які не треба робити, але заради генералу ми це робимо. Поїхали далі. Давай, ще 8 круточок. Скіпаємо. 8, 7. Фух, 6. Ні, не хочу проходити. Що ж таке? Чого? Він? А! 4 круточки. Так, ти де там? Заблукав щось. О, це вона? Ні. Та що ж таке? Постійно здається, що то вона. О, марш. Епік є. Добре, дві круточки залишились. Ні. І остання крутка вже більше нема де брати на цьому акі. Але в нас є ще другий мій ак. І там буде 100% лега, але виграю, чи там є 50 на 50, не зрозуміло. Але сподіваюсь, що виграю. Ні. Ну, тут будемо докручувати. Ще можна зробити, знаєте як? Дві круточки чого? Щас зробимо все красиво. Ми підемо до нових персів. Level up.
Добре, і підвищимо. Хоп, і забираємо одну круточку тут. Хоп. Отаке читерство. Зрозуміло? Ха. І ось тут. І теж підвищуємо і забираємо. У нас ще стандарт, дві круточки стандартних. Може, щось впаде. Так. Ой, не туди трішечки. Ні, немає. Ну що, друзі, тут ми зробили відкриття. Не випав генерал. Отож, ми переходимо на мій другий аккаунт. Ну що, ось ми і на моєму другому аккаунті. Тут я прийшов в нову локацію, може тут впаде генерал, і взяв собі електроперсонажа. Щоб більше шансів було. А також надягнув кепку. Так. Станемо на фоні цього. Всі ритуали зроблені. Отож, тут це буде більше. <laughs> Перша лега після стандартної леги, яку всім дають. Ну що, генерал, ну будь ласка. Рання лега, будь ласка, і щоб я виграв 50 на 50. От, ось таке в мене прохання. Отак, перевіряємо, запис є. Запис є. Ой, все. Ось тут я нервую. Поїхали. Перша десяточка. Перша івентова десяточка на цьому аккаунті. Раніше тут ось, давайте подивимося. Нічого тут не відкручено. Фух, поїхали. Ну, звісно, перше тут нічого нема. Але які епіки? Пела? Що воно тут робить? В сенсі пела. Ладно. Що ж мені це вже не подобається. Хто далі? Ну давайте, давайте.
Так, є. Перший епік, який дуже потрібен. Так, конус. Гарно. Вау, ще епік! Вау! Так. Може, то везучий аккаунт? І так, в десяточки 3 епіка. Це перший раз в мене так. Вау, круто. Далі йдемо. Ну, давайте ранню легу, будь ласка. Ні, поки що нема. Давайте ще 3 епіка. Так, Сушан. Непогано. Все так. Скільки ми зробили вже? 30 круточок. Поїхали. 40-ва круточка. Ні, на 40-й не випав. На який же він випав? Давай на 50-й. Щоб залишилось на зброю. На зброю, на зброю, на конус, будь ласка. Конус. Ні, не тут конус. Мені другий потрібен. Але потім. Тут мені потрібен генерал. Так. 50-та круточка. Пів шляху. Немає. Давайте ми це і скіпнемо. Сушан. Добре. Залишилось 60 круток. Поїхали. 60-та крутка. Лега, приходь до нас. Не хоче. Який він? Який він? Ти дивися. Опять Сушан. Що ж таке? Знову вона. Ну що, продовжуємо ще 50 круточок. Ні, нема. Мабуть, буде майже до гаранту. На жаль. Так, знову конус. І Сушан, да що ж таке? Лише вона падає.
Але два епіка знову. Так. Залишилось 40 круточок. Ну що, може вже лега буде. Так, 40, а було 110. А, 70 позаду. Ну що, це повинно бути лега. Так, це вона. Хто? Будь ласка, генерал, будь ласочка, будь ласочка. Я бачу, людям падає Хімека з такою ж позначкою. І так, він. Ну, звісно, що одразу не буде. Нервуємо. Так. Це добре, але це ще поки що не лега. Знову епік. Ще не він. Ні. Байлу. Програв я 50 на 50, але як я програв, я Байлу насправді хотів на цей аккаунт. Даже навіть не знаю, радіти чи ні. Але я програв 50 на 50. Ну, тоді крутимо далі. Але Байло це топ. Це топ. Це, мабуть, єдина лега, яку я хотів, або броню. Так, і ще у нас 30 круточок є. Ну, поїхали. Сюди ж тоді. О, лега знову! Це генерал! Що? Що? Ось це круто! І Байлу! Просто мене почули всесвіт. Я хотів Байлу на цей ак і генерала. Все, це, мабуть, буде основний ак мене. Сота Сушан. Скільки там вже її нападало? Конус. Пемс! Ось він. Так, ну це добре, що це на відосі все. Так. <laughs> І 20 круточок вже є для цього банеру, де конуси випадаються. Ну що, може з 20 круточок буде ще вдача? Поїхали. Ні, скіпаємо. Так, і...
Немає. Так, ну ми будемо намагатися тут вибити. Я, якщо вибило там генерал, так. На наступних круточках. Отож, що я хотів ще? Ще одна лега повинна бути вже скоро з стандартного банеру. Тож заходимо до персонажів, давайте їх переведемо. Отримаємо круточки. Вау, Байлот топ. Підвищимо її. Генерал. Привіт, друже. А, я не забрав. Забираємо. Так, тут забираємо. Так, далі new. Забираємо. А, забираємо. Так, все, підвищив, забрали. А скільки тут її нападало? Давайте подивимось. Скільки ейдолонів? 4 штуки. Ого. Так, стій. Стійте, стійте, стійте. Ну що, і скільки в нас ще є? Стандарт. 4 крутки, а тут відкрито вже 73. Ну, може буде Лего теж. Поїхали, давайте ще одну Легу. Ні. Думав, що Лего, ні. Може тут? Теж ні. Зі стандарту поки що не хоче падати. Ти диви яка. Так, а ще в магазині у нас є. Де воно? Ось тут. 6 круточок. Поїхали. Сюди. Дай конус, будь ласка, це буде прям мега топ. Я вже радий, але ще й з конусом буде імба. Даньхен.
Ще один епік. На останнього давай. Ні, немає. Так, усе. Хотів ще стандартного вибити, але, на жаль, не впало. Скільки там? 77, ну, скоро буде. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам вибити генерала, а ще його сигнатурку. І бути топовими у Honkai Star Rail. До побачення!